Дивишся на ці всі злочини, які були скоєні на нашій території. Раніше я такого навіть не могла подумати, що вони могли таке робити.
Вас це не відштовхує це?
Ні, ні. Наоборот, хочеться ще більше, щоб його розслідувати, щоб всі ці злочинці були покарані відповідним чином. Зараз я відпрацьовую журнал військовослужбовців, які знаходилися в місті Ізюм. Тут є їхні всі особисті дані, ми їх всі переносимо в електронний вид. Нерозбірливий є почерком і дуже буває, де в якихось моментах важко розпізнати чи ім'я, чи прізвище.
Специфіка полягає в тому, що ми раніше ніхто не займалися даним напрямком діяльності. Ми всі почали заново вчитися, відкривати відповідні книжки, міжнародні стандарти. Нам почали проводити відповідні тренінги, наші міжнародні колеги, партнери. Навантаження було в перші роки війни в 22-му дуже велике. Зараз воно не менше, тому що люди повертаються за кордону, пишуть заяви.